Да.
Всім привіт!
Та що ж це таке?
Це нове відео і знову в Іспанії.
Не пиво.
Я вчора знімала два відео і сьогодні також знімаю відео. Ми поїхали в якийсь парк, який називається Папуга.
Звук. Ось, о, ось, о, де ви?
Де попугай?
Тут, де-то тут.
Десь ми, коротше, тут е, зайшли кудись і намагаємося знайти попугаю.
Так, типа, тут.
Де?
Є.
Коротше, стоїмо тут щось.
Тільки не, тільки не насри мені в рота.
<laughs>
Ні, нема.
Поки що у нас такі пошуки великі йдуть.
<laughs> Шия відвалиться.
На цих папуг вже у, у всіх все болить.
Мені показалось, що був. Там гніздо. А. Точно є.
Е, дивиться вверх, вниз, вгору, вже не знаю навіть куди дивитися.
Типа, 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 типа.
Да.
Типа, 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 типа.
Е, я більшість цього шляху пила е,
Де ти паразит? Може, <laughs> я думала, що попугай на мене падає.
баблі. Що, баблі, баблі? Боже, як його там?
Типа, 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 типа.
Ба... А, Bubbly Red. Да, це типу така, типу як такий холодний коктейль із такими, типу, як шариками, типу як арбізи. Але і вони, їх можна їсти. Да, сонце світить, вітер дує.
Смотрите, что я нашла.
Де?
І...
Пір'їнку, клас!
І...
Від папушки.
Мама, мама, ти це чуєш?
Да, да ти ж усьо.
Коротше, ми тут, блін, ходимо, шукаємо попугаїв, не розуміємо, де вони є. І в якому місці їх треба шукати. Коротше, це поки що якийсь треш твориться. Тут ще, блін, не знаю, оси, бджоли, як їх взагалі назвати. Не переживайте, я так на людей, які тут живуть, називаю. Боже. Ну, звісно, люди тут хороші, але якби тут ще попугаїв можна було знайти, взагалі було прекрасно. Я не знаю, де їх шукати. Але, знаєте, тут так, бачите, красиві такі пальмочки, дерева. Даже магазинчик, он, кепочку мені купили. Тут, коротше, є море, як я вже розказувала. Е, але тут а, ще, коротше, дуже холодно, тому ми ж е, ці стаканчики з цих е, бабл чаїв оставили. Боже, сонце світить. Да, сонце світить. Ми <laughs> оставили ті пляшечки і вирішили піти на море, е, насипати туди піску, ракушечок і потім залити все морською водичкою. Це буде як, типу, як домашнє море.
Біжим до них, вони побачать.
О, ми, походу, попугаїв знайшли. Попугаї, попугаї. Короче, нам надо попугаїв знайти. А це, короче, головна місія міста Канчик. Ех, молодець, мама, за своїм стаканчиком вообще щось не слідкує. Короче, біжимо до попугаїв. Щось вже не розумію, де, де, в якій стороні вони їх бачать. Де вони попугаї то?
А, ось о.
Це, це папуги, це папуги, там десь папуги були.
Та воно, воно, воно летить.
Де? Де ви це все бачите?
Ти попугая бачиш? Ось о.
А, да, бачите, бачите, бачите там папуги, бачите, бачите, бачите там папуги.
Навряд чи.
Ви, звісно, мабуть, не бачите, бо це дуже далеко. Але, блін, там реально папуги. Тут маленькі такі, бачите, такі малесенькі, такі маленькі папушки.
На оте дерево двоє полетіло, і тут один.
Клас, боже, тут реально попугаї є. Ти їх реально, знаєте, так важко помітити, бо тут все зелене.
Вони вже зелене. І тут десь.
Боже, капець. Це я не знаю просто. Взагалі, сьогодні у нас, мабуть, день тюлень, відпочивати весь день.
Да, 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 ага. А може й сороки, чиї?
Але зібралась компашка і ми... Господи, тут ще, короче, ми при...
Маша, Маша, дивися, воно гніздо його.
Що? Де? А, да, все, бачу.
О, вон, і воно, і воно, і воно, де, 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 десь тут.
Де, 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 де ви його бачите? Де ви його бачите?
Вон он.
Де?
Воно сорока чорна.
Ну, с...
А ось він сидить, я його бачу. Де?
Я ж, я ж говорила.
Де?
Маша, не ори.
Короче, я поки що нічого.
Воно сидить, диви близько. Вон, диви, диви, воно, воно, воно.
Ось.
Бачиш?
Ні.
Вон сидить, диви.
А я тоже.
Вон, прям серединки. Вон, диви, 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 диви. Бачиш, бачиш, диви, за Прям серединки.
Де вони його бачать, я чесно не знаю.
Де?
Прям серединки.
Ніхера не видно.
Ви що гоните? Воно всерединки. На моє місце стань.
А, ось о, да, ось о, да, жопою повернутий до нас.
Бачиш? Да. Да.
Боже, де?
Короче, воно він шевелиться, шевелиться, бачите?
Та ми самі його не бачили.
Я його бачу.
Тут все шевелиться.
Ось, о, прямо, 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 ось сюди, ось сюди станьте, воно де, воно де, о, он.
Тут все шевелиться.
Воно де на веточці ходить. Воно де.
А, вон. А,
Чітко на мій палець дивися.
Да, бачу, бачу.
ё-моё, я побачила, він на
Короче, це був якийсь треш.
Бачиш?
Я вже не знаю, куди біжу.
Аж сльози йдуть.
Не бачиш?
Де? Ой, це, це, ду...
Вони ж зарази салатові.
Да, вони салатові, це йти не мінус, вони салатові, тут все зелене.
А де, а, а де Оля діла?
Оля, де?
Я не знаю, де Оля. Короче, тут якийсь треш поки що відбувається. Ай-йо. Бігаємо туди-сюди, шукаємо тих попугаїв, а їх навіть показати не можна. Так, все, йдемо на пошуки тих попугаїв, щоб десь на маленькому деревці, надіюся, вони будуть, е, щоб я змогла вам їх показати. От, отам сорока десь. Да, бачите, отам десь, отам десь така жопа чорна є. О, і там ще одна, і там ще одна жопа.
Попугаї! Попугаї полетіли. Кому розказую?
О, там, <gasps> там попугаї!
Оно! Вони в дупло залетіли.
Гля. Йо-йо-йо!
Быстріше фоткай.
Там в мене тут відео знімається.
Не ближнього.
Ото, бачите, бачите, бачите.
Я бачу. А, маленький.
Так, боже, як цього... А, я даже не...
Я сфоткала.
Срезанный пенечек вот там.
Да.
О, там, бачите, бачите, там реально по... такий папуга.
Красавчик. Бачите?
Я не знаю, як вам буде видно, але ну це дуже.
А ти того побачила?
Вон он зеленый полностью, хвостик на.
Мама, де ти є? Там попугай. Угу.
Прям там і сидить, диви. Диви, він вище заліз, глянь.
Ні.
Воно вище заліз.
Ай, коротше, мене вже все болить. Коротше, тут дуже класно, тут папуги, я вам їх показую. Якби вони ще трошки нижче сідали, було взагалі прекрасно. Ідемо шукати попугаїв. Там жопа ще чорна від цих сорок є. Коротше, в Іспанії мені подобається, чесно. Якби тут ще май, не майже... До речі, до нас завтра ще аніматори мають приїхати, тому нове відео теж буде. Я вам обіцяю, потім ще на канал треба сто п'ятдесят відео пон- понавикладати, щоб вже все точно було зрозуміло. А поки що е, будемо ще шукати папуг. Е, буду їх фотографувати. Можливо, буду фотографувати. Тому всім до побачення. Е, не знаю, гарних канікул. В кого канікули, напишіть у коментарях. І хто колись бачив справжню папугу, ставте лайк.